Звук з Ч. Буква з Ч. С щок, щок, с щок. В чавунці зварю борщок. Повторимо Щок, счок, щок. В чавунці зварю борщок. Запам'ятай значення слова. ЩИРИТИСЯ. Розсувати губи, показувати зуби. Поясни, що означає прислів'я. Що нині втече, те завтра не зловиш. Як ти це розумієш? Пам'ятай, усе починається з рідної мови.